Вітаю вас у нашому етері. Це новини телеканалу Вінниччина, де ми розповідаємо про головні події, що впливають на життя кожного з нас. Попереду найважливіше і найактуальніше. Штучний інтелект допомагатиме моніторити стан доріг у Вінниці. Медики Вінниччини фіксують ріст захворюваності на ковід. Понад тисячу двісті випадків коронавірусу зафіксували на Вінниччині, серед яких майже чотириста п'ятдесят – це діти до вісімнадцяти років. Також зростає кількість випадків грипу та інших гострих респіраторно-вірусних інфекцій, повідомив під час брифінгу Олександр Загоруйко, заступник генерального директора Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб. За останній тиждень захворюваність зросла на п'ятдесят два відсотки. Центр контролю планує передати майже три тисячі доз вакцини проти ковід дев'ятнадцять до всіх закладів охорони здоров'я, які проводять вакцинацію.
За минулий тиждень зареєстровано одну смерть від ускладнень ковід дев'ятнадцять. Померла жителька Тульчинського району. А за останні шість тижнів від ускладнень ковід дев'ятнадцять померло восьмеро людей. Примітно, що жоден із померлих не мав жодного щеплення проти коронавірусу. Окрім зростання захворюваності на ковід дев'ятнадцять, також зростає кількість випадків інших гострих респіраторних вірусних інфекцій та грипу. Захворюваність на ГРВІ, грип та ковід дев'ятнадцять нижче базового рівня на двадцять шість відсотків, але ми спостерігаємо її поступове зростання протягом останніх п'яти тижнів.
Оцінювати стан міських доріг тепер буде штучний інтелект. Для фіксації та аналізу пошкоджень використовуватимуть спеціальне програмне забезпечення, закладене в мобільні телефони. Як показує досвід інших країн, використання цієї технології дозволяє на тридцять відсотків скоротити час на інспектування стану доріг та на шістдесят відсотків підвищити ефективність ремонтних робіт. Серед українських міст Вінниця долучилась до ініціативи третьої.
Вінницька громада взагалі завжди приймає участь в таких новітніх, намагається в таких новітніх напрямках. В дійсності це дуже цікавий, цікавий напрямок, тому що раніше, ну і зазвичай вулиці обстежуються безпосередньо людьми, підрядниками. Є технології, які дуже дорогі, це обстеження за допомогою спеціальних автомобілів, це лазерні там технології, на лазерних технологіях. Це дуже дороге обладнання, коштує дуже великих коштів. А наразі ця, ця технологія обстеження дорожнього покриття дозволяє просто, маючи мобільний телефон, кріплення, яке йде на скло автомобіля, та відповідний застосунок, проїжджаючи дорогу, визначати її, її стан. Тобто це ямковість дороги, це, можливо, якісь напливи, якісь тріщини, які можуть бути на асфальтному покритті.
В межах проєкту громада отримала відповідне програмне забезпечення та мобільні телефони, які встановлять на спецтранспорті для того, аби з допомогою камери практично в режимі реального часу моніторити стан доріг, зокрема міжнародний індекс рівності покриття, наявність тріщин, вибоїн, корозію огороджень та інші види пошкоджень.
Наразі він проходить тестовий режим. Е, Наші партнери з Миколаїв Water Hub, які представляють, є посередником між е, виробником даної технології і е, українськими містами, вони нам передали наразі два мобільних телефона і е, навчили користуватися цим застосунком, дали доступ до цієї програми. Е, Як воно саме відбувається? Це до е, автомобіля кріпиться до внутрішньої сторони скла е, автомобіля кріпиться мобільний телефон. Він е, кріпиться надійно, щоб не було, щоб він не дребіжав лишній, лишній раз. Е, Машина їде по дорозі, і в реальному часі, коли вона їде, повністю знімаються дані щодо стану дорожнього покриття. Е, Потім ці дані скидаються на сервера, і де обробляються штучним інтелектом, і вже можна дивитися, е, що, які саме недоліки вони виявили. Е, Тобто, е, як це м, візуально, це є карта міста, де вже проїхала, яка накла- на- накладена на Google Maps, де проїхав автомобіль, її можна збільшити, і там є різні кольори. Тобто синій – це дорога в нормальному стані, жовтий є якісь маленькі недоліки, там красний – це, можливо, десь якась є вибоїна.
Вісім родин, які всиновили дітей, отримали від Вінницької міської ради матеріальну підтримку. Серед цих сімей родина Юлії та Даниїла Станіславових. Подружжя виховує трьох усиновлених дівчаток – чотирирічну Злату, п'ятирічну Аніту та семирічну Аміру та чотирирічного Андрійка, якого сім'я всиновила у дві тисячі двадцять другому році. Подружжя разом вже більше десяти років. На усиновленні діток наполягла Юлія, бо завжди мріяла мати велику родину.
Це була моя така мрія ще, напевно, з дитинства. Е, мені дуже хотілося когось знайти десь, можливо, під парканом. І коли я виросла, я вже з- е, сказала чоловікові про, що в мене є така мрія.
Ну, не одразу це було, але.
Да. Але в нас е, вийшло, що е, своїх діток не було. І тому ця мрія дуже легко е, перейшла в реальність. Для мене не важко. От е, я не, в мене немає порівняння любити своїх чи не своїх. Я просто як знаю, так і люблю. Люблять усе допомагати, е, від готування, чергування, прибирання, е, організовування речей – це їхнє. Ось, наприклад, Аміра дуже любить готувати. Вона навіть вміє сама готувати суп, вміє допомагає все пекти, ліпити пельмені. Це її просто вона дуже любить. Дуже гарно організовує, складає речі. Аніта теж усе вміє, але Аніта нас любить Кататися на велосипеді, займатися спортом.
Вона більш активна така у нас.
Так, а Мірочка у нас грає, у нас музикантом, вона грає на фортепіано, займається вокалом, дуже любить малювати.
У Вінницькій громаді вже сто двадцять вісім усиновлених дітей. За умовами їх утримання, навчання та виховання постійно стежить служба у справах дітей Вінницької міської ради. До Дня усиновлювача відбулась зустріч родин, які подарували дітям домівку, із заступницею міського голови Галиною Якубович. Під час цього спілкування батьки із заступницею міського голови обговорили важливість підтримки таких сімей, розвиток малечі, їхні захоплення та створення стосунків у родинах.
Виділяємо депутатський корпус фінансову підтримку і в свято Віри, Надії і їхньої матері Софії ми спілкуємося з родинами, які усиновили дітей, які опікуються, стали опікунами для дітей, усиновили навіть про дітей, які статусні, мають статус і можуть бути усиновлені, то таких у місті сто двадцять вісім в нашій громаді. І, звичайно, ми, як орган місцевого самоврядування, наші служби завжди поруч з такими родинами і намагаємося підтримати, вислухати саме головне, побачити, як ростуть діти, що вони щасливі.
Пироговський пікнік, який був започаткований працівниками музею та Вінницькою міською радою чотири роки тому, знову влаштовують у садибі Миколи Пирогова. Захід організовують двадцятого вересня у суботу і присвячений пікнік двадцятип'ятиріччю волонтерства, підтримці сил оборони, ветеранів і постраждалих від війни. На території музею працюватимуть освітні, творчі, виставкові та дитячі майданчики. На відвідувачів чекатимуть різноманітні майстер-класи, тематичні лекторії, виставки, фудкорт та благодійна фотозона чаювання з Пироговим. Вхід – донат на підтримку українських захисників. Більше про традиційний пироговський пікнік розповість Світлана Циганкова, виконуюча обов'язки директора департаменту маркетингу та туризму Вінницької міської ради. Мої вітання.
Вітаю!
Які основні майданчики та активності підготували організатори для відвідувачів цього року?
Майданчик залишається той самий, це Національний музей садиба Миколи Івановича Пирогова, а от активності будуть відрізнятися. Кожен наш пироговський пікнік має певну концепцію. Якщо минулого року це було реабілітація і відновлення, то цього року тема пироговського пікніка – волонтерство і підтримка, сила та єдність в дії. Саме цього року ми зібрали громадські організації, які з початком повномасштабного вторгнення активно займаються волонтерською діяльністю та підтримують Збройні Сили України. І саме з цією діяльністю можна буде ознайомитися на нашому цьогорічному пироговському пікніку.
Чим цьогорічний пікнік відрізняється від попередніх? Чи є, можливо, нові локації або програми?
Звичайно, цього року не обійдеться без сюрпризів. Вперше під час Пироговського пікніка у нас буде спецпогашення тематичної марки. вісімнадцята марка Офісу туризму з циклу «Натхненники» буде погашена саме під час відкриття Пироговського пікніка о дванадцятій годині. Тому всіх любителів філателії запрошуємо побачити і придбати нову марку. Також у нас буде концерт міського естрадного духового оркестра «Вінбенд». Це також вперше концертна програма буде на Пироговському пікніку. І, звичайно, особливістю цьогорічного пікніка є те, що він буде благодійний, тобто вхід буде за символічний донат. Немає обмежень, який це донат, це може бути гривня, дві, п'ять, десять або відповідно до ваших можливостей, але вхід буде за донат на підтримку комплексу «Терміт» для корпусу «Азов».
Які заходи або, можливо, локації організатори радять відвідати першими, щоб отримати максимум користі та вражень?
Це залежить уже від сфери ваших інтересів. Хочу сказати, що протягом дня буде працювати лекторій, де можна буде ознайомитися з діяльністю громадських організацій, які активно волонтерять. Також буде дуже цікавих три кулінарних майстер-класи. Тому, якщо ви полюбляєте сучасну подільську кухню, потрібно зареєструватися і прийти, дізнатися, як готувати борщ з вишнею, живий хліб, який є надзвичайно корисний, або традиційні млинці з маковою начинкою, або більш вишукані шоколадні з сирною. Тобто, якщо тема кулінарії вам цікава, тому ваш час дванадцять тридцять, п'ятнадцять нуль нуль і шістнадцята година. Якщо ви любите музику, тоді о чотирнадцятій годині запрошуємо насолодитися вас концертом Вінбенду, і протягом дня чекає безліч локацій для дітей з іграми, з майстер-класами, з можливістю якось взяти участь в таких активних майстер-класах. Тому, будь ласка, я думаю, що кожен знайде на свій смак те, що йому до душі.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую вам. Чекаємо усіх на Пироговському пікніку двадцятого вересня, дванадцята година.
А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку була Світлана Циганкова, виконуюча обов'язки директора департаменту маркетингу та туризму Вінницької міської ради. вісімнадцятого вересня – Міжнародний день читання електронних книг. Сучасні технології нині присутні практично в усіх сферах нашого життя. І сьогодні достатньо мати телефон, планшет чи електронний рідер, щоб носити із собою цілу бібліотеку. Зручність, легкість у використанні, швидкий доступ до будь-якої книги – ось головні переваги цифрових видань. Але навіть у час цифрових інновацій паперові книги не втрачають своєї актуальності, бо ніщо не замінить запаху свіжо надрукованих сторінок, шелесту паперу чи можливості відкласти закладку на улюбленому місці. Ми вирішили поцікавитись у вінничан, що вони обирають частіше – електронні чи друковані книги.
Мені дуже подобаються паперові книги за їх аутентичність, за їх аромат і за те, що ти торкаєшся української літератури.
Я люблю паперові книжки за те, що їх можна пощупати, потрогати, понюхати. Я не знаю, як би це дивно не звучало, але електронні книжки, вони для мене якось не, не такі живі і не дає мені повноцінно перенестися в той світ, про який я читаю. Який би це світ не був, і відчути повноцінно його картину. Тому я за паперові однозначно, як, як би вони не займали купу місця, які би вони не були дорогими, але паперові – це must have для мене.
Коли ти читаєш книжку, от вона в тебе в руках, ти можеш її торкнутися, пощупати, понюхати. Ну, це якась атмосфера така. А от в електронному форматі я не дуже люблю, тому що і зір псується, і спати швидко хочеться, тому да, краще паперовий.
Більше паперові все ж таки.
Вони дають цей запах, коли ти відкриваєш, вони кайфові такі, типу, електронні, да, це береже довкілля, але паперові я перепродаю постійно, типу, таким чином, якби всі в плюсі.
Паперовим, напевно, її приємніше читати.
На цьому ми перегортаємо останню сторінку нашого сьогоднішнього випуску. Дякуємо, що були з нами і ділили цей інформаційний розділ разом. Попереду нові сторінки, нові історії та нові зустрічі. Бережіть себе і до зустрічі!